Замість декількох тисяч прибутку по декілька років в'язниці очікує на злодюжок, які крали худобу у селян. У Компаніївському районі міліціонери затримали злочинне угрупування, яке хотіло збагатитися за рахунок чужого майна. Вкрадене злодії збирались продати. Втім, планам завадили правоохоронці. Подробиці далі.
Для випасу худоби жителі одного з сіл Компаніївського району найняли пастуха. Його роботою були задоволені, та чоловіка підвела оковита. Саме через неї він втратив пильність. Крадіям це було на руку. З ласим до алкоголю пастухом вони потоваришували. Чабана підпоїли, а на ранок після посиденьок він не дорахувався худоби. Спочатку товариші поцупили дві вівці, та цього їм було мало.
Товариш один пред- <clears throat> предложив, щоб е, вкрасти бичка. Я відказався від цього. І сидів далі в машині. Він потім прийшов до нас вже ночі, <clears throat> сказав, що він бичка вивів, щоб пішли йому допомогли. Ми під'їхали туди, потім пої- поїхали. Туди під'їхали, <clears throat> він сказав, щоб зарізати бичка розділити.
Про зникнення тварин пастух повідомив власникам, а ті викликали міліцію.
Прийшов на пасовище, було виявлено відсутність одного бичка чорної масті. При огляді пасовища було знайдено голову та шкуру даного бичка.
На пошук злочинного угрупування правоохоронцям знадобився день. Затримали крадіїв у Кіровограді.
В приватному домоволодінні було затримано чотири особи, які викриті в скоєнні даного злочину. Речові докази, саме тушка бичка вилучена та автомобіль, на якому перевозили викрадене.
В автомобілі були й інші викрадені туші. Організували ж злочинне групування двоє жителів обласного центру та пара сусіднього району. Наймолодшому з крадіїв шістнадцять років, найстаршому сорок п'ять. Чоловіки хотіли підзаробити на чужому майні, м'ясо везли на продаж. Після оборудки планували знову повернутися до того ж села. Тепер злодюжок можуть позбавити волі на строк до трьох років. Нині правоохоронці перевіряють їх причетність до інших злочинів. Ірина Дідушева, «День за днем».